Одночасно із тим на Росії сьогодні показали черговий бойовик під назвою «Путін об'їхав нові території». Кремль показав відео, на якому російський диктатор нібито відвідав штаби у Херсонській та Луганській областях. Втім, навіть росіяни не повірили у візит Путіна до України. Коментарі під повідомленням про це рясніють сарказмом та іронією. Люди почали вимагати фото і відеодоказів, які підтвердять те, що президент Російської Федерації справді був на тимчасово окупованих територіях України.
На Херсонському напрямку дуже розмите розуміння. Думаю, з Кремля Херсон в бінокль видно для таких, як Путін.
Добре написано, гордість відразу пробирає, але все рівно, де фото і відео?
І що йому доклали? Все добре? А штаб де? У Воронежі?
Цікаво, цей штаб в Москві розташований?
Навряд чи, походу, в Ростові побував. В Херсонську область не думаю, що їздив.
Вірим, звичайно.
Та ну, в Білгород приїхати страшно, а в штаб угрупування приїхав? Чи цей штаб в Сімферополі?
Це той Путін, який послам грамоти не вручив через санітарні обмеження, чи той, який в Мелітополь їздив з місцевими спілкуватися?
Де штаб розташований? В Кремлі?
Штаб на Арбаті розташований, напевно.